Якщо ми говоримо про те, чому може медитація не виходити, тому що є багато людей, котрі намагалися медитувати, пробували медитувати, але в них не виходило. Є декілька основних причин. Ми розберемо 5. Перша – це нам здається, що у нас має вийти одразу. Тобто у нас є така думка, ми бачили у фільмах, що ви сідаєте і починаєте медитувати. Важливо зрозуміти, що медитація – це не тумблер, медитація – це процес. Ми можемо пірнати, можемо з'являтися на поверхні протягом великої медитації. Це нормально. Тому перша причина, тому що ми чекаємо. Ми чекаємо чогось особливого. Замість того, щоб просто відкритися. Тобто ми просто відкриваємося чомусь і нікуди не поспішаємо. Ми просто направляємо свою увагу туди, куди нам важливо. Друга причина – це коли ми медитуємо на те, що в нас не виходить медитувати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що коли щось не виходить, це одразу стає тим, на що ми звертаємо увагу. Це нормально, коли щось не виходить. І нам треба зрозуміти, що не буває ідеальної медитації. Ідеальна медитація, вона не справжня. Справжня медитація – це коли ми приймаємо те, що не виходить. Нам заважають думки, нам заважають звуки, нам заважає щось. Але ми повинні вибрати. Я хочу медитувати на те, що мені заважає, чи я хочу медитувати на те, що мені важливо. Виберіть те, що вам важливо. Третя помилка в медитації – це роздратування. Тобто у вас зсередини дещо піднімається, яке ніби каже, та якась фігня, щось не те. Десь в якомусь місці затерпло, десь ще щось не так. І тут головною помилкою є напруження.
Для того, щоб медитувати, потрібно зробити подих, видохнути і розслабитися. І потрошку погрузитися вниз. Тобто перше, що починається медитація, це із підготовки себе до медитації, наприклад, у вигляді розслаблення. Четверте. До нас постійно щось приходить, що нам заважає. І четвертою помилкою є боротьба. Ми боремося з тим, що нам заважає. Ми боремося з собою, ми боремося з світом. А медитація – це не боротьба. Медитація – це прийняття. І коли ми дозволяємо бути тому, що нам заважає, воно поступово стає фоном. І п'яте – це страх. Насправді, ми дуже часто не медитуємо, тому що ми боїмося того, що ми зустрінемо. І ми знаходимо тисячу різних відмовок, чому не підходить, не виходить, все одно не буде працювати. І тут потрібно визнати, що в нас всередині це теж ми. Потрібно страх просто трошки змінити на цікавість. Коли там щось піднімається, відкрити серце, відкрити розум і подивитися реальності в обличчя. Тобто важливо не очікувати чогось від медитації. Важливо відкритися, тому що там буде, навіть якщо це буде неприємно. Чи то про світ, чи то про нас.